Тут вот произошло обрушение, то есть, получается, упала крыша. Она была вот, ну, вот так вот, как, ну, стояла, и она просто легла на второй этаж.
Це перший басейний провулок 16. Без житла залишились дві сім'ї. Обвалення сталося ще 12 липня, рано вранці.
Посыпались эти камни просто вот вниз, и все. Мы были дома, я и мой муж.
Катерина каже, їм просто пощастило. За кілька хвилин до обвалення її чоловік перебував ось у цій бесідці. Зараз від неї нічого не залишилося.
Тут главное быстренько. Тут вот обвалилось то, что вот прямо над ванной, то есть что... И просто я немножко здесь <laughs> боюсь находиться. Вот, смотрите.
А це кімната Катерини. Перебувати тут зараз небезпечно. Зверху на стелю тиснуть камені, що впали. А прибирати їх місцеві комунальники заборонили.
Пойдет дождь, я не знаю, но все рухнет, наверное.
А заборонили, тому що, мовляв, будь-якої миті все може знову завалитися.
Если бы нам разрешили снять вот эту вот тяжесть, которая висит вот на крышах, да, эти камни, вот это все на свете, не было бы утяжеления на потолок. То есть можно было бы хотя бы, ну, может, восстановить, я не знаю как.
А ось що зараз робити, люди не знають. У день обвалення тут були всі місцеві чиновники. І єдине, на що вони виявилися здатні – порадити шукати житло, розповідають місцеві. Про ремонт ані слова.
Да, пришли с гор этого вот исполкома, начальник ЖЭКа пришел, тут были все. Потом один мужчина, я не помню, по-моему, тоже с райисполкома, начальник какой-то, он сказал, ну раз тут потерпевших нету, то все хорошо, все нормально.
Це вже не перше обвалення у цьому будинку. Аварійним його визнали ще у 83-му році минулого століття. І тут же падав інший флігель, його давно знесли. А ось про зміцнення будинку ніхто так і не подбав. Навіть у капітальному ремонті даху людям відмовляли, хоча вони свого часу написали не один десяток заяв.
Зимой течет, в квартирах висят сосульки, все течет. Мы неоднократно обращались по поводу и ремонта, и что у нас проваливается крыша, и течет. То есть у меня сыну вот 17 лет, то есть он с рождения, мы сколько ни просили, мы получали отказы.
За коментарем про долю будинку ми звертаємося до мерії. І знову про ремонт ані слова, бо все ще думають, що робити. Більш того, необхідних документів від людей в мерії поки не отримували.
З'ясовуються всі обставини, що стосуються дозвільних документів проживання даних осіб. У разі необхідності переселення цих людей районна адміністрація вже працює над цим і вишукує можливість надати їм житло.
А от коли це станеться і чи взагалі знайдуть для людей квартири, поки що невідомо. Як і те, скільки ще протримається цей будинок.